Еміліці рік і чотири місяці. Дівчинка кмітлива, весела та енергійна. Вона привітна до незнайомих, завжди усміхається в відповідь, уважно спостерігає за мімікою співрозмовника, адже тільки так може його зрозуміти. Емілія нічого не чує. Кілька місяців тому маленька почала втрачати слух.
Підозра була, що буде спати. Якийсь предмет упаде на землю, вона не напудиться. Крикнути, в мене ще племінник є, вони в Чехії живуть, були вдома. Вони будуть кричати, тільки, коротше, хату розносити, їй все одно буде, вона буде спати. І великі машини, будемо гуляти по двору, великі машини, її не напудять, ніякі звуки. І це нас насторожило. Чим далі, тим сильніше то видно було, що вона не чує, бо вже не оберталася на своє ім'я.
Спокою у батьків не було, адже народилась дитина здоровою, тож вони звертались до лікарів. Після ретельного обстеження в Закарпатській обласній дитячій лікарні Емілії поставили невтішний діагноз – двостороння нейросенсорна глухота.
Дитинка Матішинець Емілія звернулася до нас в кінці листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, була обстежена з приводу скарг на зниження слуху. Встановлено діагноз двобічна нейросенсорна глухота, дитинці оформлена пенсійна допомога. Значить, і дитина скеровується в інститут отоларингології для вирішення питання проведення кохлеарної імплантації.
Кохлеарну імплантацію в Інституті отоларингології імені Коломійченка в Києві можуть проводити і за державний кошт, але в черзі на безоплатне лікування можна стояти роками. А час грає проти Емілії. Операцію потрібно зробити до трьох років, тому часу обмаль.
Чим скоріше проведена операція кохлеарної імплантації і е, проведена правильна і скоріша реабілітація дитини по розвитку мовлення, тоді у дитини формується повноцінний розвиток, мовленевий розвиток, який, який дуже важливий для спілкування дитинки і також для соціальної адаптації в суспільстві.
В Інституті отоларингології можуть провести операцію не гаючи часу, але для цього потрібні величезні кошти. Для сім'ї військовослужбовця сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади таке лікування не по кишені.
Вартість лікування коштує на сьогоднішній день вісімсот чотири тисячі гривень. Для нашої сім'ї така сума непідйомна.
Оскільки інформацію дівчинка на слух не сприймає, тож її і не відтворює. Тому якщо проблему не вирішити вчасно, Emilika може стати глухонімою. Поки ще вона має шанс почути світ. Надія тільки на Всевишнього та на добрих людей, кажуть батьки, тож і звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Адже кожна гривня може дати дівчинці шанс на повноцінне життя.